Я зараз збираю з оцих акумуляторів, збираю батарею. Тобто батарея — це декілька, вони перевірені, вони заряджені.
Це майбутній павербанк, його потужність 65 Вт. Цього вистачить на 4 повні зарядки. Пристрій збирає Сергій. Він разом із командою волонтерить у Запоріжжі від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З того часу зробили більше тисячі павербанків, деякі з них з використаних електронних цигарок, які люди збирали в Україні, Польщі, Німеччині та передали до Запоріжжя. Також волонтери допомагають військовим лагодити техніку. І все це за донат.
Зламався тепловізор або зламався квадрокоптер, ми це робимо. Рації, тому що зв'язок дуже надважливий.
Волонтери працюють лише по військових запитах. Перше замовлення було у лютому. Треба було зробити хлист на рацію.
Хлист – це отака подовжена антена, яка збільшує десь у 1,5-2 рази порівняно з базовою антеною. І ось, наприклад, цей хлист, який фірменний мотороловський, він коштує 1500 гривень. Ми робимо, в нас виходить майже по собівартості 290 гривень.
Слюсарі Запоріжжя об'єднались заради одного – допомогти військовим та наблизити Україну до перемоги. Валерія Глущенко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.